Всім привіт! Ви на каналі Ігор, і це мій топ десять ігор. Полетіли! Розповім трішки про концепцію мого топу та як я його складав. Тут будуть перераховані ігри від першої гри в житті, в яку я грав, та ті, які залишилися у серденьку назавжди. Буде багато емоцій, спогадів і багато тексту. Це буде свого роду машина часу, яка кожного із нас перенесе у наше минуле. А щоб наші діти теж мали таку можливість пригадати своє минуле, яке пов'язане не тільки з війною, донатимо на потреби зе ес у, адже тільки Збройні Сили України дають нам можливість згадувати минуле, жити сьогоденням та вірити у майбутнє. В описі під відео посилання на банку Стерненка, там кожна гривня стане неоціненною допомогою та вагомим вкладом у завершення війни. Надіюся, ви запаслися їжею, якщо ви їсте. Якщо це хмільненьке у твоїх руках, візьми ще пляшечку. Десяте місце. Ти диви, як Поплавський. Кропива ти моя.
Моя кропива, знай, що вдячний тобі я повік. Ох, трава ти моя, трин трава, не косив я тебе цілий рік.
На десяте місце поставлена гра, із якою я в перший раз в житті побачив і сам комп'ютер. Величезний білий ламповий екран з піксельною графікою. Всі діти з околиць сиділи навколо мого брата, у якого першого був комп'ютер та який перший раз грав у StarCraft. StarCraft – це стратегія в реальному часі, створена студією Blizzard Entertainment та випущена у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Скільки тоді тобі було, га?
Hey, Sarge, why we always gotta listen to this shit for anyway?
Події гри відбуваються в майбутньому, маємо три унікальні фракції – терани, зерги та протоси. Гру високо оцінили критики за інноваційний підхід до балансу, сюжет і геймплей. Вона здобула статус культової стратегії і визначила розвиток жанру на десятиліття. Декілька цікавих фактів про гру. StarCraft часто називають шахами нового часу через складність та глибину стратегії. У Південній Кореї гру навіть використовували у військових академіях як приклад стратегічного мислення. StarCraft, можливо, одна з перших ігор, що започаткувала кіберспорт як професійне змагання. У Південній Кореї матчі StarCraft транслювали по телевізору, а професійні гравці отримували зарплати, спонсорські контракти та навіть зірковий статус.
Your forces are under attack.
Blizzard витратила роки на полірування балансу між теранами, зергами та протосами. Попри величезні відмінності між фракціями, вони виявилися майже ідеально збалансованими, і ця система досі вважається еталонною для ер те ес.
Особисто я провів у грі невелику кількість часу, адже пограти хотіли всі, а комп'ютер був один. Тут буде гра, яка ознаменувала мій перший похід у комп'ютерний клуб, і якщо вам фрази «дай один бій» або «вставай час» ні про що не говорять, дитинство у вас було сумне. Grand Theft Auto London. Не знаю, чи ви пам'ятаєте таку, але ось так вона виглядала. G T A London – це пак розширення для першої гри у серії Grand Theft Auto, розроблений студією Rockstar Canada і випущений компанією Rockstar Games тридцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Вже якщо у топі є gta, то варто сказати і про всю серію. На своєму власному комп'ютері я грав вже аж у gta п'ять.
Here, darling, why don't you go get yourself something nice, okay?
Thank you. Is, is it seven dollars?
I said something nice, not expensive.
G T A Vice City була пройдена у комп'ютерному клубі San Andreas та четвірка на сусідському П К. Наразі ми чекаємо на gta шість.
Somebody say yoga?
Серія gta завжди відрізнялася від інших ігор інноваційністю до свободи дій,
Got him! Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care.
чіткодами і, звісно, графічними покращеннями та рішеннями. Кожна серія привносила дуже нові та різноманітні цікавинки. У Vice City ми отримали можливість плавати по воді, у San Andreas розкачувати або розгодовувати персонажа, також не забуду війни за територію. А gta чотири особисто для мене це було просто вау.
The American dream. Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity.
Якщо б я міг обрати ідеальну gta, то хотів би побачити всі плюшки і переваги San Andreas на рушії gta чотири. На мою думку, ця гра мала найкрінжовіший початок, вільне падіння у воду, пам'ятаю, як я не зрозумів, що маю робити, і <laughs> пару разів тонув. Потім зустрічає телефонна будка у лондонському стилі посеред джунглів і перший монстр. Ой, я ще навіть не підозрюю, скільки ж їх буде. Цю гру називали Turbo Doom за відкриті локації та цілу купу монстрів. І зустрічайте під бурхливі
Oh, yourself!
Uh-oh.
Serious Sam The First Encounter. Розробники ще тоді нікому невідома хорватська студія Croteam, рік виходу березень дві тисячі першого року. Сюжет. Події відбуваються в стародавньому Єгипті. Основна механіка. Розробники використали власний Serious Engine, здатний відображати сотні ворогів на великих відкритих просторах без втрати продуктивності, що для дві тисячі першого року було круто та новітньо. Гра одразу стала культовою серед фанатів олдскульних шутерів. Її порівнювали з Doom і Quake, але відзначали саме унікальний стиль м'ясних хвиль. Нагороди пі сі Gamer і GameSpot відзначили The First Encounter як найкращу бюджетну гру дві тисячі першого року, адже її продавали за заниженою ціною, а вона пропонувала контент рівня класу трипл ей гри. Пізніше вийшли The Second Encounter у дві тисячі другому році і ремейк Serious Sam ейч ді в дві тисячі дев'ятому. Друга частина серйозного Сема була досить спірна, а третя — це був гарний ремастер першої частини, нова графіка із старим духом гри. Згадайте шкільну перерву у будь-якому класі. Два портфелі – це штанги, м'яч і пішла FIFA. Звісно, не бразильці, але теж маємо чим пишатися.
E A Sports. It's in the game.
Впевнений, Андрій Шевченко теж так починав. Як вже було сказано, це FIFA. Але для мене та й для багатьох інших фанатів франшизи культовою є FIFA дві тисячі сім. Розробники E A Sports, реліз вересень дві тисячі шостого року. До речі, на П К та Xbox гравці грали у дві різні гри, адже у FIFA дві тисячі сім з'явився оновлений рушій для Xbox триста шістдесят, що суттєво відрізнявся від версій на інших платформах. Графіка, анімації та фізика були набагато реалістичніші, що і створило відчутну різницю між консолями і П К.
Hello, I'm Clive Tilsley.
Для мене було завжди цікаво обрати найслабшу команду і пробувати вивести її у топову лігу. Смішне було, коли якогось не дуже відомого гравця під час трансферного вікна міг продати дорожче, ніж зірку футболу. Дуже подобалася механіка контролю клубу, стежити за прибутками від квитків, задоволенням фанатів і власників клубу.
This is Cristiano Ronaldo. Must have a shot. They've got it!
Ну і, звісно, саундтреки. Кожна культова гра має свій саундтрек. Так само і FIFA запам'яталася завдяки одному з найсильніших саундтреків серії Muse Supermassive Black Hole. FIFA дві тисячі сім стала однією з найпопулярніших частин серії на пі ес п'ять та П К. Саме з неї серія почала активніше рухатися в бік реалізму, особливо у фізиці м'яча. Для мене це ж була перша і остання гра про футбол, в яку я грав. Чомусь інші частини FIFA та й пес так не зацікавили.
У нас є Шева, ми на євро збираєм чемодан. Синьо-жовті у Європі, збірна number one.
Це гра, продовження якої чекає, напевно, цілий світ. Це гра, через яку я замотував свій системний блок у ковдру і з ним зимою біг до друга, де ми компанією збиралися грати два на два, три на три, чотири на чотири. Це перша гра, яка йшла під пиво, бо тоді вже було можна. Ну, насправді ще ні, але батьки були на дачі, і до їхнього повернення вже все було прибрано. У кожного, мабуть, свої догадки про гру, але це Command and Conquer Generals, так звані генерали. Розробники E A, реліз лютий дві тисячі третього року, події відбуваються у недалекому майбутньому, але з явними алюзіями на тогочасну геополітику. У грі є три фракції – США, Китай та ГЛА. Цікавий факт: генерали заборонили у Китаї через негативне зображення країни. У кампанії вона постає як ядерна наддержава, що веде агресивні війни. Чому б це?
China has been generous. China will grow larger.
Були три сюжетні кампанії за кожну із фракцій і мультиплеєр. Через новий рушій вперше в серії повністю три де графіка з можливістю обертати камеру. Акцент на високій динаміці боїв, баланс фракцій побудований на контрасті, технології проти масовості або партизанщина проти високих технологій.
Do not hurt me. This hammer is heavy. I will work. I will obey. This is hard work. I will work. Cannot we live in peace? Oh, okay, okay. I will work. I will work. Building construction has been completed.
У дві тисячі третьому році вийшло доповнення Zero Hour, яке додало дев'ять генералів з унікальними стилями гри. До речі, Zero Hour вважається більш культовим, ніж оригінал, завдяки глибшому балансу й унікальності генералів. Хоч грі вже понад двадцять років, фанати створюють десятки модів. Найвідоміші це Rise of the Reds, Shockwave і Contra. Вони розширюють армії, додають нових генералів і сучасні війська. Для мене генерали — це та гра, в яку граєш, то ніби впадаєш у молодість. Ну а вічне очікування другої частини, напевно, так і залишиться вічним. Мені здається, ця гра стала дуже хорошою рекламою автомобіля, про який мріяли всі, хто в неї грав. Хоча навіть у цій грі цей автомобіль на початку зламався. Це Need for Speed Most Wanted. Розробники E A, реліз листопад дві тисячі п'ятого року. Всі, хто пограв у Need for Speed, мріяли про <laughs> бі ем дабл ю трійку, але на той час максимум це татова копійка. Це ця гра подарувала нам ці тюнінги радянських авто. Навіть була модифікація, яка додавала радянські автівки у гру. Сотні годин проведені у втечі від поліції, ціла купа нервів витрачена на проходження так званого блеклисту. І нагорода – це омріяна, вже не зламана бі ем дабл ю ем три, по-нашому бі ем ве. Фінальна сцена плавно перетекла у наступну частину серії, але такого успіху, як Most Wanted, Need for Speed Carbon Не отримала. Most Wanted вважається однією з найуспішніших частин серії. Продано понад шістнадцять мільйонів копій, одна з найпродаваніших ігор у серії N F S. Особисто моє знайомство із серією Need for Speed почалося із Need for Speed два. Гра підтримувала split screen, ну і це було дуже круто і вайбово для того часу. Дальше Underground, Underground два, які сформували, куди рухатися розробникам. Особисто ще відзначу Need for Speed Pro Street. Це для мене, напевно, один з найкращих аркадних симуляторів перегонів на трасі, який було цікаво та графічно якісно реалізовано і продано для гравця. Їм вдалося об'єднати вуличний вайб перегонів із трековим духом. Наступні старання впихнути сюжет у Need for Speed, це ігри N F S Run і N F S Payback, ну, були цікавими, ну але, на мою думку, марними. Перевипуск Most Wanted теж не дав бажаного результату. Не згадую про частини Need for Speed Shift, ну, бо немає що сказати. Грав, але не дуже. На той час, коли вони їх випускали, у конкурентів були набагато якісніші продукти. В загальному цікаво, чому тогочасні ігри були такими культовими. Чи це через малу конкуренцію та невеликий вибір, чи це через те, що кожна гра викликала вау-ефект. Як розробникам вдалося реалізувати таку функцію, або пам'ятаю, як мені здавалося, що ну все, краще цієї графіки вже не буде. А зараз ми маємо Unreal Engine, який здається безмежний у плані реалізації задумів. Але хочеться подякувати E A за таке круте дитинство. На четвертому місці не просто одна гра, а трилогія. Я вважаю, що це логічно, адже вони всі зв'язані одним сюжетом. Soap, Ghost, Капітан Прайс, Генерал Шепард. Сумнозвісна місія No Russians, яка викликала міжнародний скандал.
С нами Бог. Remember, no Russian.
Це Call of Duty чотири, трилогія Modern Warfare. Але це не ця пародія, яка вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році,
Good to see you remembered your training, eh?
а класика. Перша Modern Warfare вийшла у дві тисячі сьомому році, друга у дві тисячі дев'ятому та третя у дві тисячі одинадцятому. Гра була революційна для свого часу. Кожна місія виглядала як сцена з блокбастера. Розробникам вдалося прив'язати гравців до персонажів та протягнути ці почуття через цілу трилогію.
We got it, sir! Good. That's one less loose end.
Цікаві місії, різноманітні карти, багато екшену і все це у кампанії довжиною приблизно у шість годин. Пам'ятаю, як я зранку сів проходити другу частину, через шість годин вже титри. Дивлюсь на годинник, Лиш обід. Ну що ж, запускаю заново. Згідний, що це дуже коридорний шутер, але навіть якщо і так, то місії дійсно цікаві. Місія у Прип'яті з капітаном Прайсом, вона ж була тригером для того, щоб знову піти проходити Stalker Тінь Чорнобиля. Місія ні слова мокшанською. До речі, цікаво, що одразу після виходу гри не було функції скіпнути місію, але вже після скандалу добавили можливість її пропустити. Також цікаво, чому взагалі вони не зробили її катсценою та не видалили можливість проходження. Здається, за сюжет можна говорити ще довго, але перейдемо до інших режимів. Були місії для двох, так звані Spec Ops, ну і також мій улюблений режим виживання. Через цей режим я купив новий Modern Warfare, але він вже не приніс стільки задоволення, як це було колись. Не буду тягнути химеру за хвіст і одразу назву гру. Це Stalker Shadow of Chernobyl, розробник джі ес сі Game World, реліз березень дві тисячі сьомого року. По-перше, це одна із найвідоміших ігор про Україну та від українських розробників. Це зараз у сучасному світі важко когось здивувати масштабом проекту, а тоді у дві тисячі сьомому це було не просто вау, це було...
Got a job for you, Marked One.
Я ще пам'ятаю, які амбіції були у розробників, скільки нахрюків ходило між гравцями. Хтось скаже, у грі буде транспорт, хтось скаже, можна буде стріляти через стіни, адже кулі будуть пробивати стіну, залишаючи отвір, через який навіть можна буде спостерігати за ворогами. Якщо ви пам'ятаєте щось схоже, обов'язково напишіть у коменти. Навіть із тим, що дуже багато із нахрюків виявилося неправдою, зона перевершила мої очікування. Я б не сказав, що графіка була топова на той час, але атмосфера, деякі сучасні ігри не можуть переплюнути тогочасного Stalker. Гру від невеликої студії чекали по всьому світу, а після виходу гри ще дотепер у неї грають. Я вважаю це мрією кожного розробника. Дуже багато цікавих локацій: село Новачків, бар, Скадовськ, Прип'ять, харизматичні персонажі, Сидоровича ж всі пам'ятають дотепер.
So, Marked One, I saved you, and I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs.
Сюжет, дизайн локацій, кровосісі, артефакти, викиди, батон, ковбаса та горілка від радіації, смішні фрази бандитів, цікаві баги. І це все навіть не половина гри. Студія джі ес сі справді створила діамант. Пізніше вийшов Stalker Чисте небо, якось не дуже сподобався гравцям, але не був поганим продовженням. І от кульмінацією був Stalker Поклик Прип'яті, і потім почалося. Десятки фанатських модів, які і сюжет доповнювали, і розширювали пул спорядження, і додавали транспорт, і що лише не робили. А ми, граючи в ці моди, дуже довго чекали на вихід Stalker два. Я зараз не буду розбирати, ким вийшов Stalker два, але якщо б вам було цікаво почути мою думку, прошу написати про це в коментарях, і я неодмінно підготую таке відео.
Це гра, яка вже викликає емоції та втягує тебе у історію космічного всесвіту із першої катсцени. Гра, де головний герой по культовості особисто для мене стане найкращим у серії відеоігор. Це та трилогія, яка дійсно дуже сильно покращувалася із виходом кожної нової частини. Гра, де ти цікавишся долями героїв, історією кожної з рас та слідкуєш за франшизою, точніше кажучи, за трилогією, бо після трилогії розробників, м'яко кажучи, попаяло. Можливо, це пов'язано із політикою Дей, але не буду вдаватися у такі деталі.
What about Shepard? Earthborn, but no record of his family.
Отже, Mass Effect, розробник BioWare, реліз Mass Effect дві тисячі сьомий рік, Mass Effect два дві тисячі десятий, Mass Effect три дві тисячі дванадцятий. Хочу сказати декілька слів про творця всесвіту Mass Effect. Це Дрю Карпишин, канадський письменник українського походження і сценарист відеоігор. По всесвіту гри є книги, комікси та один аніме-фільм. Жодної гри я так не чекав, як продовження Mass Effect. Навіть четвертого Відьмака так не чекаю. Я коли писав сценарій, то зрозумів, що про цю гру написав більше, ніж про всі інші разом взяті. Тому скоротив і по суті. Всесвіт. Тому, хто цей всесвіт вигадав, я так його взяв в чоло, чмакнув. Можете спорити зі мною, доказувати, що існують набагато більш крутіші вигадані всесвіти, але це мій ідеал. Так, всесвіт вигаданий Джоан Роулінг, чи всесвіт у The Elder Scrolls, чи всесвіт Відьмака, вони круті. Ну але Mass Effect. Я погоджуюся, автор надихався серією Star Wars, і це дуже помітно, але кардинально інший підхід до космосу. Та й чомусь студіям не вдається так гарно та якісно створити гру по всесвіту Star Wars, як Mass Effect. Тільки згадайте, скільки на Цитаделі було рас, кожна із яких була описана та мала свою історію. Також туманності, планети, космічні станції. Чого варта станція Омега та як вона стилізована? Ну це ж кіберпанк. Чи як подана важка історія кроганів, чи напарники Шепарда, які з частини в частину кочували і не хотілося вибирати нікого іншого. Ну і звісно, головний герой капітан Шепард. У першій частині він зупиняє Сарена та розкриває існування жнеців. У другій гине, але його відроджує Цербер, шпігує натовськими імплантами, які від ваших рішень змінюють вигляд головного героя, і відправляють збирати команду для суїцидальної місії проти колекторів. У третій частині він стає останньою надією галактики, об'єднує раси і веде фінальну битву з жнецями. І весь цей шлях Шепарда було пройдено мною не один раз. В один із якихось разів повторного проходження трилогії я вже тоді був одружений, і моя дружина, сидячи поруч зі мною, слухала кожен діалог, читала кожну записку чи повідомлення І кожен опис планети чи раси, і казала: ти без мене не проходи, я ввечері прийду, і ми будемо разом грати. Всесвіт гри, його деталізація та його історія – це те, по що фанати будуть повертатися у неї знову і знову. Про Андромеду нічого говорити не буду, я починав проходити, але там, тому залишив, щоб не травмувати приємні спогади про трилогію. Якщо ви ще не грали в трилогію Mass Effect, дуже рекомендую. А ті, хто грали і не раз, запрошую у коментарі, нам є що згадати. В жодній грі мені не було так важко втратити коня, як в цій. Жодна гра не викликала такої емоції мстити за коня. Перша гра на моїй пам'яті, де головний герой в кінці помирає. Так, звісно, є багато ігор, де головний герой помирає, але ну не так, як це зробили Rockstar у Red Dead Redemption два.
Come on, brother. Let's go.
Give me a second.
Come on. Push, Arthur. Thank you. Arthur! Come on, Arthur. Let's go.
Ми граємо за Артура Моргана, через якого нам розробники старалися донести, що кожна наша дія має наслідок. Артур загинув від хвороби, яку отримав ще на початку сюжету, та вона прогресувала по мірі проходження. Артур так і не досягнув цілі, адже Міка не був вбитий і йому вдалося втекти. Я розумію, це був приквел до основних подій першої частини, де ми будемо грати за Джона. Але так закінчити гру, де головний герой просто помирає. Спочатку кінь, потім Артур. Це був вибух емоцій. Я був готовий того Міку своїми руками придушити. Але ні, на моє здивування, він тікає, а Артур вмер. До речі, жарт для фанатів гри. Ви знаєте, чому в кінцевій кат-сцені з'являється олень? Бо дівка Артура наставила йому роги. Розумію, зробив трагедію навколо смерті персонажа, але наскільки це ризикований крок для розробників прибрати ключову особу і завершувати історію вже без нього. Я пам'ятаю, як після смерті Артура ми починаємо грати за Джона, і ми не одразу йдемо вбивати Міку, а прибираємо лайно на фермі, потім будуємо свою ферму, і вже аж тоді Міка. Я пам'ятаю своє.
Пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію.
І ось цей Джон ліниво гралями кидає лайно, а я думаю, може вже виключати гру? Чи ще зарано? Але сам дивуюся, як я дійшов до того вбивства того Мікі.
You shot me.
Тепер трішки поговоримо про деталі. Це гра від Rockstar, ну і цим все сказано. Все пророблено до самих малих деталей. Один із найбільших і найдеталізованіших відкритих світів в історії ігор. Система виживання. Потрібно їсти, спати, доглядати за конем, підтримувати чистою зброю. Реалістична анімація та фізика. Все від стрільби і до того, як персонаж сідає на коня, відтворено максимально правдоподібно. Величезна кількість побічних активностей, полювання, риболовля, карти, дуелі, допомога випадковим людям. Гра отримала понад сто сімдесят п'ять нагород Гра року, продано більше шістдесят одного мільйону копій. Це друга найуспішніша гра Rockstar після gta п'ять. Особисто мені здається, ще не скоро хтось перевершить деталізацію світу Америки епохи вестерн. Про цю гру можна дійсно говорити ну дуже довго. Що не можна сказати про її онлайн-версію. Про онлайн як про мерця. Або добре, або нічого. До речі, я тепер розумію, чому Джон в кінці сюжету прибирав лайно. Це була відсилка на онлайн. Ні, я не буду казати, що він поганий, чи з ним щось не так. Там навпаки все дійсно круто. Але як так можна було забити на його розвиток? Ціла купа фанатів просять чогось нового. А Rockstar такі: ви вже полювали? Так. Тоді йдіть самогон поробіть. Поробили? Так. Тепер пополюйте на злочинців. Пополювали? І так по колу. Поїсти, попити, пополювати. Не спорю, перші триста годин було цікаво. Але коли ти вже все оббігав по два рази і не розумієш, куди податися, думаєш, що о, зараз розробники щось тобі підкинуть. Ну крім костюмів, які потім теж перестали додавати. Замість підтримувати онлайн, так як вони це роблять з gta, вони просто поклали на гру. Але можливо у вас не така думка, то прошу написати її в коментарях. Також хочу сказати, що коли обирав, яку ж гру поставити на топ один, я мав три кандидати, які дійсно заслуговують бути топ один. Це The Elder Scrolls Skyrim, The Witcher три, ну і Red Dead Redemption два. Розумію, що всі три гри про коників, хоча у Skyrim е, потрібно було як кінь потрудитися, щоб коня придбати. Але все-таки перше місце це rdr два. Можливо, тому що це мій топ десять. А ще тому, що ну, мені до вподоби більше шутери. А який ваш топ десять ігор, які назавжди у серденьку? Прошу написати у коментарі, якщо ви по якійсь причині не граєте у ігри, дуже вас заохочую, адже чим десять раз побачити чи почути, краще раз самому пройти гру. Вам дуже дякую за перегляд, коментар та лайк. Також, якщо вам цікавий такий формат, прошу дати фідбек у коментарях. По можливості донатимо на перевірені збори та бережемо один одного. Всіх обійняв і до зустрічі у наступному відео.
May I stand unshaken amidst, amidst the crash of worlds.